Чули про ARFID? Це розлад харчової поведінки, про який майже не говорять. ARFID – це не просто вибагливість. Їжу уникають через страх задихнутися, або через відразу до текстури, або навіть через паніку від вигляду їжі. Ознаки ARFID – це дуже обмежене меню, це зниження ваги та зупинка росту, це тривога під час їжі та відсутність задоволення. ARFID лікується. У своїй практиці я використовую психотерапію для роботи зі страхами та тривожними думками, гіпнотерапію для зміни автоматичних реакцій, навчання технікам розслаблення та поступове розширення меню. І це допомагає вернути спокій та здорове ставлення до їжі. ARFID – це не характер, це стан, який можна подолати. Якщо впізнали в цьому себе або дитину, звертайтесь по допомогу.